Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я приготую медовик без розкатки коржів. Для медовика мені потрібно сто п'ятдесят грам меду, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам вершкового масла, півтори чайної ложки соди, чотири яйця та приблизно п'ятсот грамів просіяного борошна. В миску до меду я додаю соду, цукор та вершкове масло. Зараз миску з цими інгредієнтами я відправляю на парову баню та буду нагрівати до побіління і до легкої пишності. Потім все покажу. Так, маса нагрілась, ось так вона посвітлішала, трішки навіть вспінилась, це від реакції меду та соди. Нагрівала я всю цю масу на водяній бані приблизно сім-вісім хвилин. Так, тепер в миску додаю чотири яйця. Все добре перемішую. Так як використовую домашні яйця, то маса прям така жовта. Далі додаю борошно. Спочатку додаю половину борошна, ну а там буду дивитися вже по консистенції тіста. Так, відключалася, витирала стола, тому що трохи розсипала борошно, але то таке. Так, зараз вмішую борошно в ось цю всю масу. Так, додаю ще декілька ложок борошна. І знову все перемішую. Ось такої консистенції виходить тісто. Я додала чотириста грам борошна, ну а сто грам в мене залишилося в тарілці. Так і пропишу в рецепті, що сюди потрібно чотириста грам борошна. Включила вже на розігрів духовку. Зараз на деко з пергаментом викладаю частину тіста. В мене з цієї порції тіста вийде два великі коржі. Ось тут в мене ще залишилось тісто. Відправляю деко з тістом в духовку приблизно на вісім-дев'ять хвилин. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів на режимі конвекції. Так, корж в мене тут вже готовий, рум'яний. Зараз я виріжу Ось такою формою два коржі. Можна, звичайно, вирізати ножем звичайним або ножем для піци. Так, вирізаю ось так два коржі. Ну, ось ці боковушки, що в мене залишаються, після остигання переб'ю в блендері для посипки торта. Вже готовий і другий корж. Так само зараз буду вирізати. Ось так. Зараз я приготую заварний крем для торта. Звичайно, такий медовик можна перемастити і вершковим, і сметанним кремом, все по вашому смаку. Я дуже люблю медовик саме із заварним кремом. Отож, для крему мені потрібно дев'ятсот мілілітрів молока, одне яйце, п'ять столових ложок цукру, чотири столові ложки крохмалу картопляного, далі сто грам вершкового масла і пакетик ванільного цукру. В кастрюлю з молоком я зараз відправляю цукор та ванільний цукор, у мене тут все разом, яйце та крохмал. І все добре перемішую. Молочну суміш зараз відправляю на плиту та буду уварювати приблизно десять хвилин, весь час помішуючи. Буду варити до загустіння. Після чого зніму кастрюлю з плити та добавлю вершкове масло. Так, крем заварила. Він ще досить гарячий. Ось такої він консистенції в мене вийшов. Нагадую, що коли готуємо заварний крем на плиті, завжди потрібно помішувати, щоб крем не пригорів. Так, зараз я сюди відправляю вершкове масло і все добре вимішую. У мене все готово, можна вже збирати тортик. Значить, я підготувала триста грам чорносливу, покришила його міленько, промила добре. До речі, я завжди мию чорнослив перед тим, як додавати в торт. Подрібнила обрізки від коржа ось так в блендері. Крем остиг уже. Можна розпочинати зборку тортика.
Після того, як перемастила торт кремом, обсипаю його крихтою. Буває таке, що після зборки торта залишається трішки крему та крихти від посипки. Що я роблю? Беремо будь-який посуд і робимо ще такий тортик, можна так сказати. Ось так. Крихти, зверху крем. Ось так чергуємо слоями крихти та крем. І до кави вийде ще ось такий смачненький міні-тортик, можна так сказати. Розтопила темний шоколад, набрала в мішечок і зараз хочу ось так зробити солодкий смачний декор медовика, можна так сказати. Ну і також покрию шоколадом ось так трішки цей міні-тортик, який в мене вийшов із залишків. Відправляю медовик приблизно на п'ять годин в холодильник, для того, щоб він добре пропитався, потім покажу вам його в розрізі. Постояв торт приблизно шість годин в холодильнику, добре пропитався, тепер можна його нарізати. Ось так легко, просто та швидко я приготувала торт-медовик без розкатки коржів. Цей тортик виходить дуже ніжним та смачним. Раджу всім спробувати приготувати цю смакоту. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому кулінарному відео.